Вітаю, друзі! Знаходжуся я на другій ділянці поля, де висаджений маточник фундука суто під горизонтальні відводки, а також під живці для прививку. Сьогодні буду проводити обрізку. Все виглядає зараз садочок. В першому ряду висаджений сорт каталонський, другий ряд знизу йде каталонський, пізніше чуть-чуть Тонда ді Чефоні, там далі каталонський і декілька штук цього керасунду, типу керасунду, а ну не керасунд. Ми його будемо залишати суто на пилок і на горіхи. В цьому ряді у нас була в першу чергу посаджена веба. Ми рік доростили, вебу продали і зверху досадили іншими сортами. Також у нас є тут Тета, Епсилон і Сан Джованні. А ці саджанці, які двохрічні, це є переважно все каталонський, там знизу два сорта, чесно кажучи, не пам'ятаю, яких навіть. І це останній ряд. Тут переважно також каталонський, керасунд. Був хале, трошки хале випав, трошки викопали, продали як двохрічку. Ось такого плану. Зараз робимо обрізку. Залишаємо однорічні прирости на відводки, а також обрізаємо для того, щоб ще раз перепровірити повністю, чи співпадає сорт. <clears throat> Бо переважно перший ряд і другий пам'ятаємо, що садили, а другий ряд посадили. Але такий був випадок, що підписали бірки і маркер так якби за сезон змився, і то, що не пам'ятаємо, який сорт. І вирішили ще раз все перепровірити. Цього року плануємо, якщо будуть відводки, пригнути. Якщо відводків не буде, то будемо рік дорощувати і тоді будемо перепровіряти і розмножувати. Ось бачите, це є сорт каталонський. Так, вже цю частину практично обрізали, залишили до 5-6 штук однорічного приросту для пригинання і основний штамб для перепровірки сорту. Така сама картина тут: два однорічні прирости на розмноження, дві гілки на підтвердження сорту. Така сама картина тут, десь більше, десь менше. Ось тут у нас був хале, щось продали, щось пропало, залишився лише один саджанець. Тут далі у нас, походу, барселонський йшов, так по пам'яті важко сказати. Ось бачите, були бірки.
І маркували, і маркер змився, і ще раз треба перепровірити, бо, чесно кажучи, не пам'ятаємо точно. В зошиті записано, але щоб не наплутати, вирішили ще раз все перепровірити. Ось цього року є сережки, є жіночі бруньки, ще раз перепровіримо сортність. Ось тут у нас далі барселонський має йти, пару кущів випало, далі йшов каталонський. Але ще раз для страховки перепровіряємо. Ось цей третій ряд. Тут було в основному веба до самого низу і каталонський. Вебу ми частково продали. Вирішили її не розмножувати, тому що горіх файний, але нам не підходить. І ми тут досадили ось тета, там далі йде епсилон, це Сан-Джованні. Сан-Джованні. Трошки повикорчовували і досадили іншими сортами. Тепер дивіться, перший і другий ряд. Перший ряд це у нас тут всі йшли каталонці. Але також ще раз перепровіряємо. Ті саджанці, які збірку, то вже дали горішок і підтвердились. На тій стороні так само каталонський, посередині Тондо ді Джифоні. Це ми підтвердження робили так якби по першому сигнальному горішку. А ще вирішили для страховки залишити штамп на друге плодоношення. Якщо на другому плодоношенні підтвердиться 100%, бо всяке буває, тоді ми штамп будемо той, що плодоносив, видаляти і будемо залишати суто горизонтальні відводки. Бо всяке буває, краще ще раз перевірити, ніж пізніше, то кажуть, і для себе, і для когось, щоб не було пересорту. Ось так, друзі. В міжрядді залишився ще фундук на медвежому, залишився барселонський, каталонський і косфорд. Що зможемо реалізувати, то реалізуємо, а що не зможемо, то будемо викопувати і пересаджувати собі на ділянку. Ось дивіться, як виглядає медвежий. При тому, що дуже щільна посадка, низька прививка, але дивіться, за рахунок якого приросту можна формувати штамб на будь-якій висоті. Навіть є такі саджанці, які вже приблизно штамб є, і вже навіть є перший ярус скелетних гілок. Кажу, хто як хоче, так може формувати. Оце на все. Ось так, друзі, працюємо. Обріжу і тоді вже покажу результат. Так, завершили обрізку. Ось так деякі саджанці пообрізали, де відводків не буде. Також почистили. Дивіться, яка кількість відійшла.
Де будемо розмножувати, позалишали по 3-4 однорічні прирости. Також залишили штамб, на яким ще один раз отримуємо врожай, і тоді вже будемо дивитися по ситуації. Можливо, і цей будемо видаляти, а залишати суто на однорічні прирости. Ось так. Фундук вже практично тонда та італійці вже почали цвісти і пилити повним ходом. Ось так після обрізки. Це перші дві лінії і наступні дві. Ось така картина.